Я не працюю як травматерапевт, тобто я не лізу, не викопую, тому що навіть певні такі симптоми Пе Те Ес Ер, те, що називають, чи гострого стресового розладу, часто це є бойові навички. Тобто там надмірна пильність, там, навіть сновидіння, які тобі сняться, там, чи поверхневий сон, це теж те, що допомагає тобі не забути, для чого ти тут. Воно болить, але це таки насправді дає тобі, ну, мотивацію. Давайте ми зараз трошки зробимо кілька вправ по саморегуляції. На чотири рахунки ми піднімаємо і на чотири розводимо. Довгий видих заспокоює нервову систему. Довгий видих символізує, що вам вже час відпочивати і все окей, у вас все добре.
У мене колись були такі панічні атаки, воно дійсно допомагає. Коли ти починаєш спокійно дихати, і воно в мене пройшло, і спокійно вдих-видих, встали і працюємо.